Всім привіт! Нарешті я готовий презентувати вам свій перший український модпак для World of Tanks. п'ятнадцять днів, п'ятнадцять безсонних ночей та мільярд сторінок вивченого коду і готово. Модпак буде вас вітати з головної сторінки з великою червоною кнопкою, на котру я рекомендую періодично натискати, тому що там може бути щось приємне. Далі при переході на другу сторінку вам потрібно пройти базову ліцензійну згоду, і далі модпак автоматично знайде директорію вашої гри і готово, можна переходити до модів. Єдине, що в інсталяторі працює нестабільно, так це прев'ю. Періодично вони підгружаються, і це інколи займає неприємно довгий час. Але на роботу модів це ніяк не впливає. Хочу наголосити, що я в житті ніколи таким не займався, і я досі не вірю, що в такий зжатий термін я зміг зробити подібний інсталятор. Хочу нагадати, що у протанки, коли тільки з'являвся модпак, так він грузився дві-три хвилини і тільки потім запускався. Тому в мене все не так погано. Наразі не працює тільки ікс ві ем, тому що його ще не оновили, а нічну зборку я намагався прикрутити, але працювала вона досить нестабільно і я вирішив не ризикувати та просто вимкнути вибір цього моду. Але ви зможете прочитати, що саме за моди від ікс ві ем будуть працювати у майбутньому. Також хочу приділити вашу увагу до кастомізації, а саме до лампочок. Я додав кілька патріотичних та юмористичних ламп, наприклад, Миколаївський Ваньок, number one людина-блогер військовий, всім вже відомий мем «Руський воєнний корабль іди на», або, якщо ви істинний патріот нашої держави, то можете обрати собі лампу у вигляді українського прапору, або полк Азов чи логотип Головного управління розвідки України. В цілому мій модпак завжди буде в собі нести більше юмористично-розважального доповнення, ніж велетенської кількості всіх можливих модів. А також величезне дякую всім тим, хто підтримував мене фінансово та морально у створенні цього модпаку. Наразі я всі модпаки перетестував, усе працює у мене стабільно та нормально. Якщо у вас будуть якісь проблеми, то ви, звичайно, пишіть у коментарях, що саме у вас працює не так, і я буду це фіксити. Коротше кажучи, приємного користування першим українським модпаком для World of Tanks. Ви були на каналі про ігри українською. Гарного вам дня!